Наш колега Руслан Халапов доєднується до нашого ефіру. Руслан, вітаємо, передаємо тобі слово. Новини Криму. Слухаємо.
Доброго дня, колеги. Дякую, що долучили. І почну з того, що відбувалося, відбувалося в Криму впродовж тижня. Незаконно ув'язнених кримських політв'язнів Нарімана Джелялова, Асана та Азіза Ахтемових можуть депортувати до Росії. Про це у відповідному зверненні повідомив голова правління правозахисної організації «КримСОС» Олексій Тільненко. Наразі політв'язні перебувають в СІЗО міста Сімферополя, і правозахисники вимагають представників влади держави-агресорки утриматись від незаконної депортації та негайно звільнити позбавлених волі громадян України.
Це продовження злочинної політики Російської Федерації із витіснення з півострова і переслідування кримських татар, яка мусить негайно припинитися.
Хочу нагадати, що окупаційний Верховний суд Криму двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року засудив першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джелялова, а разом із ним громадянського журналіста Асана Ахтемова та його брата Азіза Ахтемова. Їх звинуватили у нібито підриві газогону в Сімферопольському районі, контрабанді і зберіганні вибухових речовин. Сумарний термін позбавлення волі склав сорок п'ять років. Також цього тижня незаконно ув'язнених громадянського журналіста Вілена Темер'янова та активіста Енвера Кроша етапували з окупованого Криму до російського Ростова-на-Дону. Про це двадцятого квітня повідомили в громадському об'єднанні «Кримська солідарність». Разом з ними етапували ще двох політв'язнів – Ріната Алієва та Едема Бекірова.
Наші друзі намагались зробити їм передачу в СІЗО Сімферополя, але їм там повідомили, що таких вже немає. Їх відправили на етап. Це відбулося три дні тому.
За оцінкою правозахисної організації «КримСОС», етапування політв'язнів є воєнним злочином. Вілена Темер'янова, Енвера Кроша та ще чотирьох кримських татар затримали одинадцятого серпня двадцять другого року внаслідок хвилі обшуків у Джанкойському районі окупованого півострова. Їм закидають причетність до діяльності терористичної організації та підготовку до насильницького повалення влади у Російській Федерації. З більш позитивних повідомлень цього тижня у Башкортостані на волю вийшов кримськотатарський політв'язень Арсен Джеппаров, який був незаконно засуджений у справі Хізб ут-Тахрір. Про це також повідомляє організація «Кримська солідарність». Біля воріт колонії у російському місті Салават його зустрічав адвокат Едем Семедляєв. Правозахисники зазначають, що впродовж семирічного ув'язнення Джеппарова значно погіршився стан здоров'я, а з жовтня дві тисячі двадцять другого року він постійно перебував в штрафному ізоляторі.
Арсена Джеппарова окупаційні силовики затримали вісімнадцятого квітня шістнадцятого року після обшуку його будинку, і пропоную послухати його коментар після звільнення і повернення додому.
Альхамдулилля, в первую очередь мы понимаем, что это испытание от Аллаха.
Слава Господу, ми розуміємо, що це випробовування від Всевишнього.
Обвинения мы не признавали себя виновными, и по сей день мы не признаем.
Ми не визнавали ті звинувачення і не визнаємо дотепер.
Мы шли по пятьдесят первой статье, это все братья шли, я в том числе.
За п'ятдесят першою статтею йшли всі брати, я і в тому числі. У кожного були різні ситуації. Мені пропонували співпрацювати.
Чуть-чуть просто ситуация, да, у всех как бы разные.
Я відмовився і гідно пройшов це випробування.
У меня то, что мне предлагали сотрудничать, я отказался, альхамдулилля, и достойно прошел это испытание Аллаха. Очень радует э, та сплоченность, та единство, которое на данный момент у нашего народа есть.
Дуже тішить те єднання та згуртованість, яка є в нашого народу. Це в першу чергу.
Это в первую очередь.
Хай Всевишній дарує радість суспільству в обох світах.
Поэтому пусть Аллах обрадует весь джамат, иншаллах, в обоих мирах.
Близько п'ятнадцяти політв'язнів Криму може залишитись без правового захисту через позбавлення окупантами ліцензії адвокатів Лілі Гемеджі та Рустема Кемілєва. Про це Суспільне Крим розповів сам адвокат Рустем Кемілєв. Про анулювання ліцензії стало відомо чотирнадцятого квітня, і тепер Гемеджі та Кемілєв не можуть захищати своїх підзахисних у кримінальних справах, представляти їхні інтереси під час досудового слідства та у судах. Пропоную послухати пряму мову.
Эти люди,
Ці люди завтра у вищих інстанціях, зокрема в апеляційній інстанції, от у мене мала бути апеляція на вирок у так званій групі двадцяти п'яти, яку переслідують за релігійні погляди у справі Хізб ут-Тахрір. І от один з фігурантів, Ескандер Сулейманов, він зараз фактично залишився без адвоката в апеляційній інстанції. У Лілі Гемеджі ще більше, ці люди вже відбувають покарання. Ми не можемо навіть адвокатського запиту надіслати, бо в нас цього права вже немає. Так, рішення щодо нас ще не набуло чинності, але в той же час нам намагаються вказати на це, що нас позбавили статуса і так далі, вже всі про це знають.
но в то же время нам уже пытаются, как скажем, указать на это, что вас лишили статуса и так далее. Уже все знают, как говорится.
Окрім переслідування наших співгромадян, окупанти своїми діями також спричиняють і екологічну катастрофу на півострові. Так, внаслідок засолення за роки окупації Криму ґрунти на півночі півострову стали непридатними для сільськогосподарських робіт. Про це в ефірі телемарафону двадцятого квітня заявила постійна представниця президента України в Автономній Республіки Крим Таміла Ташева. За її словами, до дві тисячі чотирнадцятого року Північно-Кримським каналом на півострів надходило понад один мільярд кубометрів води на рік, і сімдесят п'ять відсотків від цієї кількості йшло на потреби промисловості та сільського господарства.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, окупанти в Криму видавали багато ліцензій на видобуток підземної води. Це вплинуло на екологію, відбулося засолення ґрунтів. І зараз північ Криму – це засолені ґрунти, які фактично стали непридатними для сільськогосподарських робіт.
До шести тисяч кримських татар призовного віку було змушено виїхати з окупованого Криму після оголошення Росією часткової мобілізації. Про це виданню ен ве повідомив голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. За його даними, значна частина наших співгромадян виїхали в Казахстан, оскільки там приймали з простроченими українськими паспортами і за відсутності закордонних паспортів України. Наразі ті, хто виїхав, оформлюють документи через представництво України у Казахстані. І наостанок, сьогодні, двадцять першого квітня, мусульмани України та усього світу святкують завершення поста місяця Рамадан, Ураза Байрам, свято Розговіння. Вранці в мечетях, зокрема і на території України, в тому числі в окупованому Криму, відбувся Байрам Намаз, святкова молитва. І завершення Рамадану також святкують наші захисники на фронті. Пропоную послухати уривок з їхніх привітань.
Шановні друзі та одновірці, вітаю вас з благословенням святого Ураза Байрам. Хай Господь дарує вашим сім'ям спокій та злагоду. Хай Господь прийме ваш пост і дарує нам можливість найближчим часом повернутись на батьківщину. Хай Всевишній дасть нам можливість відсвяткувати наступний Ураза Байрам у вільному Криму.
Serbest Qırımda qayd etmege de nasip etsin.
Наразі в мене це вся інформація. Передаю слово вам, колега.
Руслане, ми дякуємо за огляд новин і дякуємо за інформацію. Наш колега Руслан Халапов, Суспільне Крим, був з нами на прямому зв'язку.